Поки одні гуцули тягнули на спині стікаючих кров'ю побратимів 3-5 кілометрів, бо немає транспорту. Люди зі сходу України розважаються в горах на скутерах і позашляховиках. Так не може бути, написав на своїй сторінці в соціальних мережах Василь Гасинець. У мене склалося враження, що там у Карпатах ховається близько 50% призовного резерву ухилянтів з Дніпра, Донбасу, Запоріжжя, Сум, Чернігова, Харкова і інших східних та центральних областей України. За словами капелана, майже біля кожного готелю стоять десятки спеціально облаштованих позашляховиків і квадроциклів для розваги по гірських схилах годованих ухилянтів, з яких переважна більшість ненавидить Україну і українців від волосся на голові до мізинців на ногах, усім єством. Тож Василь Гасинець закликає націоналізувати та відвести на фронт квадроцикли та позашляховики з відпочинкових комплексів Карпат.